Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз Коля виїхав на город. Сьогодні хоче вивезти гній, буде поля підорувати, щоб так його в нас на городі не було на зиму. Зараз ще виїде трактором з прицепом. Така в нас тут зелена трава. Планував бичків Коля випустити. Але так подумав, то немає в нас такого й цепа. І, і штиля нема чим, чим його тут зафіксувати.
Все-таки можна буде щось подумати треба.
Можна буде щось подумати. Якусь веровку таку грубшу. То циган ще <laughs> побіжить разом з тою веровкою.
По одному не вийде, треба два, бо буде рікати.
Ну, одному не вийде. Хіба москосить да в хлів?
Зараз виїхав на город, нагружу гною. Тут його не так і багато, можливо, прицепчик, можливо, два буде таких невеликих. Але знаєте, зараз зима наступає, то не хочеться, щоб так лежав і біля хліва. Тут у нас такі ділянки невеликі, то щоб не було б все захаращене. Це заодно буду підорувати на зиму поля, то його так заораю під, під картоплю. Цього року буде, ну не цього року, на слідуючий рік вже буде картопля із батьками нас разом, то їх, можливо, соток десять, а у нас, можливо, соток три. То я наможу їм і собі, там прицепчиком поприкидаю, а вони вже розкидають так само і собі, і нам. Отака, отака зділка невеличка. У нас така виходить наполовину механізація. Погрузити вже можна, вже якби легше. А от ще розкидати, то ще не можна, можна тільки, тільки перекинути. Зараз приступимо. Раніше, знаєте, трохи довше я збирався, щоб коли там вивозить гній. Бо так воно все. Ну, хто грузив руками, то той знає, що то така за робота. Здається, так і нічого, але, але потім руки погоду відчувають. А зараз нічого. Погрузимо так, тракторцем. А ще ж. Ще ж тут треба не заводиться.
Ну от і все, гній загрузив, такий невеличкий прицепчик вийшов. Можна більше грузити, але все одно ще раз прийдеться їхати. І знаєте, такі, такі не важкі, це не перегній, це просто така труха, ще не перетрухла солома та й все. Але нічого, завеземо. Якби руками, знаєте, то можливо трохи відкладав би цю роботу, а так то вивеземо.
Закрию двері, такий сквозняк.
Ну, я буду одну половину тримати, бо такий вітер, що...
Зараз Колю знесе, негарно буде трохи.
Коли знесе. Якщо, якщо я буду збоку, то не знесе.
Та ну, що ти така дюймовочка моя? Це через вас вожу.
Вчора один розв'язався.
Ну.
Цеп щось там одійшов. То з цепом я чую, щось так цеп ворушиться, вийшла якраз була на вулиці. А то біляш. А, але ніде не йшов.
Але нічого, вже, вже, вже вони привикли все одно, що вони з нами. Правда, син. Роботодавці виходить, що вони в мене дали роботи. На першої. Зараз біля села переорую соти. Це у нас, знаєте, тут весняне є відео, де тут була така дерня сінокос. Я там одним корпусом переорував, то воно так не дуже виходило. Але нічого, овес посіяли. Такий ще врожай більш-менш непоганий був. Тоді після стерні дисками я його зробив так само три рази аж. Потримав поле чорним. І зараз таке маємо вже вироблене. Трошки глибше його зробив. Тут воно дерні немає, то, по-моєму, непогано. Тут, тут плужечка настроював трохи, то так собі далі буде добре, краще. А це Ярик приїхав. Кажу, Ярик, полежи собі в хаті, така, такий, знаєте, сьогодні вітер зимовий.
То ображається дуже, то думаю, хай зробить якого круга два проїдеться. О, тут вже глибина. Але нічого, воно, знаєте, не оране. Навесно там, там бувало, що і шкрабав його тільки так не виходило, щоб глибоко. І трактора поперек ставило, що хоч. Тут зараз видно, що воно ще не дуже так перепріло. Але весна молотили, а на слідуючий рік плануємо тут кукурузку. Хлопці також їздять. Без кабіни у нас багато тракторів працюють. А кабінка не зашкодила б. А зараз треба п'ятеро штанів вдягати. Зараз пойду почищу плужечка трошки, бачу, зробив глибше і зразу починає залипати. І зразу газу так багато, щоб швидко розогнався би. О! Хе. Треба бігти. Отак виходить. У нас також така земля виходить глиниста. Така вона сировата. Ну, вже й не висохне.
Гарно. В тому році перший раз як згорав, то <laughs> як кабани порили. Хтось писав, помниш?
Ну. А це вже як свинки порили.
Це ж як свинки, то було як кабани, а це як свині. Ну тоді перший раз після сінокосу.
Ще рік другий, і хай гасає.
Ще рік чи два. Він був як маленький, то завжди з тобою. Часом і виспиться, поки ти на полі.
Ну. А коли вдома, то плаче зразу.
А коли вдома, то плаче, як не береш. Ну, тоді, тоді ти у батька брав, Т двадцять п'ять, там кабіна, тепло було.
Ну.
Зараз таку погоду.
Тут, тут не показую, бо трошки криво на початку.
А криво.
Молодіж захалтурила.
<laughs> То порівняєш там вже потім.
Ну, да.
Вже Коля переїхав на друге поле, це ще ближче біля села. Вже ближче до вечора то вітер стих, а то такий цілий день був вітер, що взагалі Ярик поїхав з друзями в футбол грати.
І отака оранка виходить. Так стараюсь поглибше його зробити, тому що на слідуючий рік на цих всіх таких ділянках, бо у нас є там, там десять, тут п'ятнадцять, там вісім і п'ять ще, то буде кукуруза. То так стараюсь, щоб його зробити поглибше під кукурузку. Зараз я трохи п'ядою прикину його. Отак. Ну, вже добраче, двадцять два сантиметри п'яди, якщо по зрізі мірять. Ну, то, то таке стараюсь, щоб його було б глибше. Воно, знаєте, земля така гарна, вона сама по собі після овса овес так гарно рихлить. А тут ще я стерню полущив і ще два рази його дискував так неглибоко, щоб, щоб земля була б чорна до осені. Зараз трошки почала зеленіти. То побачимо. Добре, що не налипає. Там, бачите, у нас не виходило, щоб глибше зробити. А тут то непогано. То це зараз я працюю, працюю на першій повишенні. Тут не важко йому.
Коля буде доорувати, а я вже поїду додому. Вже в нас і вечоріє, завтра неділя, будемо відпочивати. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронці Збройним силам України. Всім до побачення!